Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман і передаю вам вітання з Національного парку Канади Банф. Нарешті квітень і настали всередині квітня довгі вихідні в Канаді. А саме понеділок буде Вікторія День, День королеви, День Вікторії, День перемоги. От воно таке все, все поєднує в собі. Це додатковий вихідний, тобто у нас буде з суботи, неділя, понеділок вихідний. А це означає, що три дні і дуже гарний шанс вибратись на природу е, з друзями, мати такий відпочинок від міста, від тої всієї суєти, що ми і робимо вже другий рік поспіль. В місті Банф, в одноіменному парку Банф, який є один, одним з найохороняєміших в Канаді і найвідоміших в усьому світі, тобто це парк такого світового значення. Тут зберігається природа, тут багато е, живності, яка ходить ось так от поруч. І ми вже другий рік поспіль з допомогою нашого товариша Миколи встигаємо вирвати місця на кемп-споті, тобто на такому от великому кемп-споті, який тут знаходиться, аби забронювати і провести ці вихідні. Його відкривають в лютому місяці, в певну дату, вони анонсують, там в восьмій ранку відкриваються всі споти. І <laughs> коли е, хтось трошки пізніше заходить, ми заходили, ми були четверті, е, чотирьохтисячні в черзі, щоб забронювати цей кемпспот. Е, заходили наші друзі трошки пізніше, вони були сімнадцять тисяч і тридцять сім, тридцять сім тисячні в, в тому, щоб забронювати. Тобто, як можете зрозуміти, великий попит, і наш товариш молодець, тому що встигає одним з перших застрибнути в цю чергу і забронювати, тому що сюди їдуть люди не тільки з усієї Канади, а з усього світу. В цілому, друзі, це великий-великий кемпінг. Ми стоїмо на одній з його секцій. Як бачите, довкола приїжджають люди з машинами, з наметами, бронюють ці місця, хтось на одну ніч, хтось на пару ночей. Стоять, і звідси дуже зручно виїжджати в різні хайки на різні гори довкола, тому що це дуже така зручна локація, яка знаходиться в центрі серед гір і дозволяє собі спланувати вихідні в задоволення.
Люди приїжджають з собаками, з дітьми. Як бачите, хтось в таких ось причепчиках, хтось в наметах. Трошки далі є територія для тих, хто проживає прямо в кемперах, тобто машинах, які побудовані з ліжком, з кухнею, з усіма зручностями. І вони теж паркуються, тут є доступ до електрики. Ну і, звичайно, на кожній секції є ось такий будиночок з чоловічим туалетом, з жіночим навпроти. В туалеті є душі, є гаряча вода, є умивальники, є місце, де помити посуд. Тобто всі зручності вони доступні в одній хвилині пішки від вашого табору, від вашого намету. Ось, як бачите, є такі душові кабінки, де можна перевдягнутися, є чисті прибрані туалети. Ну і, друзі, це все доглядається, є рейнджери, які на території слідкують за порядком. І, звичайно, прям звідси відкривається вид на ось такі гарні засніжені гори. Чистиш зранку зуби і спостерігаєш. Стали табором, запросили друзів. Минулому році ми бронювали один кемпсайт, в цьому році ми вже забронювали два. Нас сьогодні дев'ять людей, ще двоє мають під'їхати, тобто в районі десяти-одинадцяти людей у нас на ці всі вихідні наша така компанія тут перебуватиме. Але, звичайно, тут гарно, але сидіти весь день ми не будемо, а саме тому спланували декілька різних хайків, різних маршрутів в каньйони і вздовж місцевих гірських озер. Як я вже записував в попередньому відео, ми створили Outdoor Tribe Community. Зараз ми фокусуємось більше на українцях, зокрема, які тут, тут є в Калгарі, в окрузі, і запрошуємо всіх безкоштовно доєднуватись до наших хайків, до наших подій. За цей час ми вже встигли провести, мені здається, шість чи вісім хайків, де ми запрошували людей, де ми збирали від дванадцяти до майже двадцяти людей. Різні маршрути, різні складності, і дуже щасливі, що наша ком'юніті росте, вже ось перевалило за сто чоловік, з чим можете привітати мене в коментарях. Ну і сьогодні ми вже поснідали, зараз всі пакуються, збираються, треба прибрати кемпсайт, очистити, щоб не було всіх тарілочок, різних речей на столах, тому що в окрузі є ведмеді, які можуть сюди прийти, і якщо щось стоїть, це їх точно зацікавить. Тому одне з основних правил – це все має бути прибрано і чисто стіл, лавочки, стільчики – це те, що можна залишати ззовні. Все інше ховається або в машини, або є спеціальні залізні берлоки, кейси, які знаходяться там біля туалетів, де можна все покласти в ящичок, закрити, є спеціальний замочок, проти ведмедів. І навіть можна свій замочок з кодом повісити, аби ніхто туди не заліз. Але люди дуже nice, тому навіть просто залишати речі, продукти в ящичках тут цілком безпечно. Що ж, друзі, вийшли в hike. Озеро Мінівонка. Дуже велике, довге озеро, яке тут десь по мою праву руку знаходиться. Hike вздовж цього озера. Зібралось нас сьогодні двадцять дві людини. Якщо не помиляюсь, це другий рекорд після Grotto Canyon, коли ми заснували, по суті, клуб. Точніше, ми заснували його раніше, але більш публічно почали анонсувати, а не тільки серед наших друзів і знайомих розкидати. А hike сьогодні легкий, незважаючи на те, що травневий long weekend, а саме Victoria Day, я нагадую, завжди вважається такою точкою, коли остаточно проходить зима, тому що до цих вихідних часто в Канаді, ну от в нашому регіоні Rocky Mountains, або Скелясті гори українською, тут часто може випадати сніг, наступний день сонце, спекотно, у нас вже було там двадцять чотири-двадцять п'ять градусів тиждень, потім там чотирнадцять, потім там сніг випадав, знову двадцять п'ять, тобто погода така скаче, тут немає такої м'якої весни, а погода це завжди от зима бореться з літом. І після травневих вихідних можна офіційно сказати, що ось літо перемагає, тому що погода починає поліпшуватись, поліпшуватись. Є там тиждень-два, коли ось такі дощі, хмари налітають, хмари улітають, тобто півдня сонце, півдня дощ. Дуже tricky організовувати hike в таку погоду, тому що ніколи не знаєш, пощастить тобі з погодою чи ні. Нам сьогодні поки щастить, незважаючи на те, що є хмаринки, і тільки що на нас навіть сніжок падав. Ми йдемо далі, йду я у футбол, футболці, як бачите, дуже спекотно. Частина, до речі, наших знайомих бігунів бігла цей трейл зранку, і зараз ми їх зустрінемо по дорозі.
Все, наша частина бігунів. Максим. Е, самий бігун. Скільки сьогодні пробіг?
Два, скільки там кілометрів? двадцять, двадцять один, двадцять два тридцять шість,
двадцять один, двадцять два.
двадцять один.
двадцять два тридцять шість.
Разом з Артемом пробігли і вже вони повертаються назад, а нам ще туди йти.
Артемов.
А потім вони ще нас наздоганяють.
А потім ще до нас доженуть, давай.
Да.
Як бачите, тут crazy не тільки канадці.
Погнали.
Давай.
Прийшли до розвилки. Є от долинка з доріжкою, яка йде вгору. Є у нас перекус, є стежка далі. І з цікавого тут є campground, але бачите, його закрили ленточкою і поставили табличку, що тут вчора був інцидент з ведмедем. Тобто, ну як інцидент? Люди йшли, зустріли ведмедя, ведмедь там за людьми йшов, щось приставав, і вони такі: о, все, закриваємо зону. Що з якоїсь сторони правильно для тих, хто без досвіду, а з іншої сторони перекривати там на тиждень чи на скільки територію, тому що вчора хтось один побачив близько ведмедя, це дуже дивно. Але ми пройшли нашу заплановану відстань в вісім хвостиком кілометриків. Більшість групи якраз тут сіла на привал. Зараз будемо обідати, пити чай з термосів, каву. І хвилин через двадцять-тридцять будемо рухати назад вісім кілометрів. Ось такий у нас план на наш хайк. З погодою дуже пощастило, дощу не було, пару разів, пару раз сніжок капав, але дуже швидко проходив, бо ці хмаринки тут літають взад і вперед. Ну і як бачите, місця, де часто зустрічають ведмедів, вони всі промарковані, який ведмідь, як себе вести.
О, дивіться, як.
І, в принципі, це дуже правильно. Тут навіть от є з період з July tenth, September fifteenth, коли ці ведмеді активні в цій зоні, тому людей попереджають, аби бути готовими, або навіть ці трейли бувають закривають, якщо там ведме... ведмедя з ведмежатами бачили, це відповідно ще більш небезпечніше, тому що вони агресивні в період материнства. Це буде кава. Що ж, друзі, завершився хайк. шістнадцять кілометриків. Ребята, які бігали туди назад два рази, в них тридцять сім вийшло. А ще всі потрошки сходяться, доходять, так як простягнулись по дорозі, трошки втомлені, але це гарний час. Мені показує три години сорок хвилин нас зайняло туди-назад із невеличкою паузою. І це означає, що решта дня буде з задоволенням проведена в кемпінгу, в гамачку, стульчику, з смачною вечерею. На природі нам пощастило з погодою. Тому, друзі, залишайтесь, покажу, як воно проводити канадські вихідні в Банфі.
Щоб тридцять дев'ять. То треба ще більше. Що, типа, на кемп? Ну да. А що, а що не встигнеш, ти не будеш їсти принципово, да? Читати нас слухаєш. Добре.
Та ти що, йо-моє.
Пледик, бо я притащила собі.
Типа нема таке. Але в нас є альтернатива на.
Приїхали сьогодні в одне з найвідоміших місць Банфу, найпопулярніших, як можете бачити по кількості людей. І це Джонстон Каньйон.
Природа тут бережеться, особливо зважаючи на ту кількість туристів. Обмеження, обмеження, штраф двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо будеш сходити з доріжки і тим самим руйнувати екосистему природи. Тут є міні-мапа, де знаходимось ми, сам каньйон і вся зона довкола нього дуже охороняється, тому важливо ходити тільки по доріжкам. Був я тут тільки один раз, у нас перший рік, коли ми приїхали в Канаду, саме в дві тисячі двадцять третьому році, взимку. Теж було багато народу, сьогодні, мені здається, вже більше, особливо, ті, особливо враховуючи те, що це тільки ранок, але вже не було де запаркуватися, ми одне з останніх місць виловили, це капець. Як бачите, трейл дуже популярний, тому все огорожено сіткою, все огорожено, щоб люди точно не йшли куди не треба. І це дійсно один з наймасовіших трейлів, що не є дуже цікавим для нас, так як ти йдеш постійно в купі людей. Але, з іншої сторони, для багатьох easy матрасників, як ми тут називаємо, які просто приїжджають щось побачити, є інфраструктура у вигляді кафе, автобусів, туалетів. І це дуже зручно, щоб просто провести гарно день.
Наша п'ятидесята я просто.
Що ж, друзі, пройшли hike Джонсон Каньйон, два і шість кілометрів в одну сторону, тобто п'ять з хвостиком туди-назад. Hike не складний. Реально рекомендую всім один раз спробувати. Я б не сказав, що він вартує повертати сюди, як деякі з наших друзів вже роблять це вчетверте. Але для одного разу дійсно гарний маршрут. Зауважте, що паркінг буде ось такий от завантажений, причому я був тут взимку, це мій вже другий раз влітку майже. Теж все завантажено, трошки далі є платний паркінг. Тому е- багато людей сюди приїжджають, важливо приїхати якомога раніше, тоді буде менше людей, менше черги на те, аби десь знайти класний спот сфоткатись, десь пройти в вузьких місцях. І дійсно один раз відвідуйте, один раз з'їздіть, але подумайте про паркінг, про вашу логістику заздалегідь, тому що люди з дітьми, вони тут всюди, навіть без дітей, але такий легкий вважається хайк. І, друзі, побачимось в продовженні цього відео. Що ж, друзі, ранок понеділка, останній вихідний. Довкола вже багато людей зібралось, поїхало. Наші друзі теж зібрались, поїхали. Сиділи у вогнища, спілкувались про життя дуже душевно. І ось зраночку всі запакувалися, ми теж запакувалися і будемо рухатись в Калгарі. Зрозумів, що не встиг на відео показати намет. Ось цю всю площу він у нас займав. Мені подарували на день народження.
Намет типу чум або вігвам. У нас був дощ вчора ввечері, тому не дуже знімалося. І тут ми спали, була у нас пічечка. Але покажу його вже в наступній гарній серії, коли буде нагода його витягнути. Наразі ж хотів вам розказати, поділитися досвідом, як канадійці проводять довгі вихідні і про що ми вчора спілкувалися, і ця думка мені дуже імпонує. В Україні здавалося, що всі люди, які мають там більше грошей, більше зарплати, дорожчі авто і тому подібне, вони живуть тільки по готелям. Вони вже не відвідують якісь намети, якісь ліси, кемпсайти, їм треба більше комфорту. Бо ну, таких людей на дорогих авто не побачиш в Україні десь серед лісу з наметом. Але тут в Канаді це можливо. Ми йшли набирати дрова, які тут в парку а, доступні для всіх, хто орендує кемп-місця. І люди приїжджали на Ауді заряджених, там дивишся якісь останні, вони набирали дрова в багажник, там хтось в салон. І ти дивишся, як люди тут відносяться, і розумієш, що ну, дороге, гарне авто для людей, ну не для всіх, а для деяких це ну, дійсно просто от як засіб пересування. Тут люди не кічаться тим, що в них там дорожча машина чи що ще. Всі дуже спокійно проводять свій час тут в лісі з маленькими дітьми, з батьками. Ось на сусідній галявині в нас стояв хлопець з мамою, хтось на наметі, хтось в машині ночував. Ось тут за мною в трейлері сім'я з маленькою дитиною і, напевно, шестирічною дівчинкою з двома дітьми. І окремо тато, чийсь дідусь ночував тут в наметі. Тобто всі собі розподіляються. Ось там от корейська сім'я, їх чотири машини, купа наметів. Тобто люди easy виїжджають, з задоволенням проводять час в лісі. Тут є всі зручності для цього. Коштує campsite тридцять три чи тридцять п'ять доларів за ніч, якщо не помиляюсь. Можна два намети, ну, типу максимум два намети, дві машини і до шести людей. На одному з такому campsite у нас було заброньовано два. Єдине, що якщо ви знаєте, коли ви хочете бути в цьому прекрасному місці, вам треба завчасно зайти, завчасно забронювати, тому що відкриваються вони там за дев'яносто днів зазвичай для броню-, для бронювання, і треба встигнути забукати, тому що попит великий. Це не єдиний campsite, але це один з найпопулярніших, тому що він за гору від міста Банф, дуже зручна розв'язка, можна виїхати на різні хайки, на різні гарні місця в окрузі подивитися. І, друзі, звичайно, природа, білочки, різні ховрашки, вони тут бігають прямо поруч, олені, ніхто тебе не боїться. Тут е, плюс цього campsite у, Tunnel Mountain, Campground називається, Tunnel Mountain Campground біля Банфу. Плюс в тому, що тут безлімітні дрова, і вони вже нарубані. Ти тільки маєш заїхати в спеціальне місце, де вони лежать, забрати собі і на кемпсайті їх уже собі палити, що ми робили всі дні просто нещадно. І це є якийсь плюс, тому що е, ти сидиш, ти про це не думаєш. Ми там мали пару сокир, ми їх просто підточували, підкидали, підкидали, підкидали і дуже з задоволенням провели всі вихідні. Також у нас був намет з пічкою, який мені подарували, схожий до того, який ми мали в Україні. І в нас чотири-три людинки спало в нашому наметі. І ми розпалювали цю пічку на ніч, було тепліше, воно і так не холодно, але це такий додатковий комфорт, який приємно відчувати серед такого вологого, вологого лісу. Незважаючи на те, що вихідні зачасту дощові, нам дуже пощастило з погодою, бо ми мали дощ тільки вчора ввечері, там протягом годинки-двох, і потім він почав вже затухати, і ми ще мали змогу гарно посидіти біля багаття. Зрозумів, що не встиг на відео показати намет. Ось цю всю площу він у нас займав. Мені подарували на день народження. Намет типу чум або вігвам. У нас був дощ вчора ввечері, тому не дуже знімалося. І тут ми спали, була у нас пічечка. Але покажу його вже в наступній гарній серії, коли буде нагода його вийти. Я сподіваюся, моє відео вас надихнуло виїжджати, виїжджати на природу. А головне, друзі, що е, таким чином, будучи на кемпсайтах, ви пізнаєте краще місцевий менталітет. Тому що всі люди, навіть які не народилися в Канаді, але вже приїхали і живуть в Канаді, вони це люблять, вони цим користуються, цією перевагою, виїжджають в кемпсайти, виїжджають в ліс, на природу. Вона тут шикарна природа. Дуже всі адекватно відносяться. Якщо там з двадцять третьої тиха година, то більшість будуть тихо, не будуть там п'яні люди з музикою, з машини. Тобто тут дуже все цивільно, і це дійсно не просто відпочинок, а це частина досвіду, саме канадського досвіду, який можна перейняти, отримати, навчитися і, важливіше за все, полюбити. А якщо полюбите ви, знайдете ви точно однодумців, друзів, з якими можна буде виїжджати і любити це разом. Потім у вас вже буде там сім'я, діти, або у вас є сім'я, діти. Це теж не проблема виїжджати, і цей досвід можна передавати вже вашим дітям, вашим наступним поколінням, аби вони краще орієнтувалися в природі, були, набували певну самостійність, тому що тут треба якийсь такий бит, да, організувати. І, звичайно, друзі, це гарний досвід і час проведення для вас і вашої сім'ї. Тому я вам бажаю Шукати можливості їхати в кемпи, весна, літо, осінь, все це можливо, все це доступно, все гарне. Тому, друзі, приїжджайте, отримуйте цей досвід, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і я надалі буду вам знімати цікавий контент, надихати вас і рекомендувати ті речі, які дійсно варті вашої уваги в Канаді. Побачимось в нових відео.